Щорічно на території Шепетівського району проводиться робота щодо забезпечення протипожежного захисту об'єктів переробки та зберігання урожаю. Пора жнив – складний пожежонебезпечний період. Зазвичай у цей період переважає суха спекотна погода. І саме порушення правил пожежної безпеки під час зернозбиральної кампанії – одна з частих причин пожежі на сільськогосподарських об'єктах. Серед інших причин виникнення пожеж на полях також є необережне поводження з вогнем, випалювання післяжнивних залишків та стерні, порушення правил експлуатації машин та агрегатів, використання відкритого вогню на місце збирання і зберігання врожаю. Протягом жнивної кампанії двадцять другого року на території області виникло три пожежі хліба на корені, внаслідок яких знищено двадцять три гектари ранніх зернових, одна пожежа на об'єкті сільськогосподарського виробництва, сім випадків горіння сільськогосподарської техніки, чотири випадки горіння місць зберігання грубих кормів, а також шість випадків горіння стерні, соломи після жнивних залишків, якими завдано матеріальні збитки на суму понад три мільйони гривень. Тому необхідно пам'ятати наступне. Суворо забороняється курити, розводити багаття, користуватися відкритим вогнем на хлібних масивах та поряд із ними, самовільно випалювати суху траву, стерню та пожнивні залишки на полях. Пасіки допускається розміщувати не ближче ста метрів від хлібних масивів. Водіям не можна ремонтувати автотранспорт поряд із хлібними масивами. Дорослі повинні нагадати дітям про правила пожежної безпеки та подбати, щоб вони не бавились з вогнем поблизу хлібних масивів. У всіх випадках виникнення пожежі треба негайно повідомити до пожежно-рятувального підрозділу за телефоном сто один. До приїзду рятувальників гасити вогонь наявними силами та первинними засобами пожежогасіння шляхом збиття полум'я. Наголошуємо, що за самовільне випалення сухої рослинності або її залишки Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено адміністративну відповідальність.